Так, народ, всіх вітаю. Що ми робимо нашим суперспособом, який придумали ще в тому році. Як то кажуть, на бистру руку. Такого ніхто нічого не робив. Коротше, але працює спосіб. В цьому році точно так же. Що ми робимо? Мішаємо бетономішалкою сахарний сироп. Що ми додаємо, яка пропорція? Получається, одне відро води, два відра сахару. Для того, щоб він був густий. Ну, а тут у нас є такий узвар, коротше, з чого? Полинь, хвоя. Ну, так, на глаз його дали. Ну і по такому ось черпаку по одній літрі і трошки більше наливаємо на отаку. На один, коротше, заміс, будемо говорити так. Один заміс це у нас виходить десь 3, 38, ну, коротше, біля 40 літрів. Зараз покажу, як даємо. Це вже другий раз будемо давати повні кормушки. Перший раз дали по 1,5 літри, ну а другий раз зараз покажу, як це все происходить. Отак наливаємо. Став нам. Ні, так притуляй все до боку і заливай. Повна кормушка це у нас 5 літрів. Повністю до верха наливаємо. От зараз будете бачити. Наливай, заливай. Ще 1,5 сантиметра. Давай, давай, давай. Ще, ще, ще. Все, достатньо. Отак. Ну, тут вона, бачимо, трошки під конусом, тому і менше. Тут зараз налється більше. Тому що трошки на другий угол. Давай, давай. Ну, коротше, в такому варіанті я навіть не доливав пів сантиметра, 5 літрів рівно. Давай, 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 наливай, наливай ще. Лий, лий. Лий. Все, достатньо. О, тут, от бачите, повністю завалюємо кормушку. Бджілки витягуємо сюди. Попала. Все. Бджоли тут знаходяться. Ну, а ми йдемо далі. Ще залишилось небагато вуликів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І починаємо 10-го кормити. Ну, щоб ви розуміли, получається, на дві оцих сім'ї у нас йде 10 літрів сиропу. По 5 літрів даємо, щоб не давати його 300 разів, 3 рази 15 літрів навіть по максимуму. Я навіть впевнений, що вони 15 літрів не візьмуть. Перший раз дали 1,5 літри, забрали. Це друга закормка. Ну, плюс-мінус будемо розуміти, скільки вони взагалі візьмуть. Я думаю, другий раз дамо по 5 літрів, та вони їм буде просто з головою його того сиропу, тому що в деяких навіть багато. Давай, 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 доливай. Тому, друзі, отак працюємо. Наш спосіб перемішування сиропу Шикарно працює. Все, давай далі. Даємо просто холодну, обичну із скважини воду достаємо. І в прошлому році так перший раз підгодовували. В цьому році точно така ж пропорція. Ну, коротше, нам сподобалося, і в цьому році точно так же робимо. Не стали мудрить щось, якісь бочки, насоси. Коротше, якби в мене було 200 сімей, друге діло, чи навіть 300. А в цьому році для оцих 40 відводків, ну, заморачуватися навіть не стали. Тому, друзі, якось отак. Працюємо от в такий час доби. Чому так? Тому що якщо під вечір оси і, коротше, то дуже, дуже погано. То навіть і бджоли зараз буде напад. Тому щоб такого не робити, ми працюємо в такий період. Все, друзі, кому сподобалось відео, обов'язково ставте лайк, пишіть свої коментарі.